Наступне питання до мене було щодо можливості виїзду з території, яка не підконтрольна зараз Україні, і куди ж їхати, і яким чином. Ну, відповідно до закону, Україна не має права заборонити в'їзд на територію України, в тому числі на територію, підконтрольну владі України. Таким чином, будь-яка особа, яка виїжджає з непідконтрольної території і може виїхати через відповідний блокпост у Запорізькій області, вона має право в'їхати на територію України без будь-яких заперечень або обмежень. Інше питання, чи може людина взагалі це зробити? Ну, звісно, що це є більш ризиковано, ніж поїздка, наприклад, через Російську Федерацію. Так, це теж є відповідний ризик, є блокпости, вас будуть перевіряти, але ж посадові особи України, вони не притягають людей до адміністративної або кримінальної відповідальності за незаконний перетин державного кордону з непідконтрольних територій на територію Російської Федерації і далі для виїзду на територію, ну, наприклад, Європейського Союзу. Хоча в українському законодавстві міститься така норма, яка встановлює адміністративну відповідальність за незаконний перетин державного кордону, і раніше такі факти були. Наразі зараз ніхто не притягає до відповідальності за таке порушення, тому ви можете спокійно евакуюватися з непідконтрольної території через територію Російської Федерації до ЄС, потім в'їхати до України, якщо бажаєте.